Всім привіт! Всім привіт, мої хороші! Ви на каналі Altra Vita. Мене звати Маріанна. Сьогодні ми з вами зробимо таке інформативно-розважальне відео. Але перш ніж ми почнемо, будь ласка, підпишіться на мій канал, жмакайте оцей дзвоник, щоб не пропустити мої нові відео. Ось, і пишіть коментарі, будемо з вами дискутувати. Або якщо ваш коментар або питання потребує більш, знаєте, такої розгорнутої відповіді, тоді я буду робити отакі окремі відео. Так, одразу хочу сказати про хороших італійців, тому що ви мене ругаєте, що ой, ти їх тільки критикуєш. От, ну, що робити? Що робити, якщо життя таке? От, тільки критикую. Слухайте, дуже спекотно, дуже спекотно. Рим, літо, червень, дуже спекотно. І я в таких балдахінах, оце XL розмір, я навмисно собі купую отакі речі, щоб воно все, знаєте, продувалося. Тому, от. Так от, одразу розповім буквально 5 хвилиночок про добрих італійців. Даруйте, ой, все, ніс стане. Я зараз їду, попереду мене два трактори, ледве-ледве плетуться, 20 кілометрів на годину. Але обігнати я їх не можу, тому що дорога, секундарія, страда, второстепенна, як буде українською? Не знаю. Потім подивлюся в словнику. Так от, я не можу їх обігнати, тому що отакі повороти. І я не знаю, що мене чекає за тим поворотом. Може, чекліст, ну тобто велосипедист, господи, може бігун шалений, розумієте? Тому що італійці, вони такі, вони бігають прямо по автостраді, і я дуже-дуже боюся, я, знаєте, на ципочках, на шпиньках отак тихенько-тихенько роблю кожний заворот. А та дорога, по якій я їду, вона вся така, вся така, знаєте. І я не можу ці два трактори обігнати. Так от. І я так зрозуміла, що перший трактор, він зламався, все, встав. Водій з другого трактора, італієць, чи румун, чи болгарин, ну я не знаю, мужчина, чоловік, вибігає і починає, знаєте, такі, у нього такі палочки з жовтим і зеленим кружечком. І починає червоним отак от всім водіям махати. От. І що ви думаєте? Оці італійці, me ne frega niente. Me ne frega niente. Розумієте, яке мені діло, що ти зламався? Яке мені діло? І вони їх обганяють на такому підйомі, да на підйомі обганяти vietato. Тобто не можна обганяти на підйомі. Один з водіїв у цих тракторів побіг на один бік підйому, а інший залишився тут. Але оцей, який біля мене, він не може спинити цей потік машин, тому що всі на нього плюють, <laughs> от, і всі обганяють оці трактори.
О Боже, я це до чого кажу? Що я перша, ну я більше, тому що я і, знаєте, налякалася, що я не знаю, що там мене чекає за рогом, да, за поворотом. І я перша, яка зупинилася. Після мене хвіст, який почав мені сигналити і проклинати мене. І оцей водій трактора, він почав тім кричати, що це ragazza giusta, ну тобто ця дівчина зробила добре, що ви pazzi, scemi, тобто, ну, що ви придурки, ви з глузду з'їхали, куди ви оце поспішаєте на свою смерть. От, і він так з ними ругався, так мене захищав, і потім мені такий: «Grazie, signora, grazie, signora», і потім дивиться на мій флажочок: «Lei Ucraina!» Такий: «Viva Ucraina, viva Ucraina!» І почав бігати по цим машинам, які після мене вже там філою стали, знаєте. І він їм кричить: от бачите, straniera, Ucraina, come lei è brava. Ну, тобто українська жінка, іноземка, і вона поважає наші правила, а ви, італійці, <laughs> телепні. Ну, тобто оцей водій, він був в захваті від мене, що я зупинила цілий потік машин, а не проскочила отак. Тому що я не знаю, я проскочу, не проскочу. Знаєте, два-три проскочили, а один лобове зіткнення, і все. І memento mori. Так, відповіла. От мені дуже сподобався цей італієць, який бігав і кричав, що я bravissima, що я зупинилася і що я giusta. <laughs> От. Так, мої хороші, сьогодні відео не про це. Відкриваю я зранку сьогодні Інстаграм і бачу фотографії однієї моєї знайомої. Нас три було дівчини, які ми навчалися італійській мові ще в Харкові разом. От те, як я вчила італійську мову, в мене є на каналі. Будь ласка, проходьте, дивитесь ті відео. Ось. І нас такі три, я не можу сказати, що ми подруги, ну ми такі добрі знайомі, приятельки. От. І двоє з нас, ми поїхали до Риму, вона поїхала на заробітки, вона поїхала спочатку до Фоджі, це, ой, ай, липне <laughs> до мене бумага. До Фоджі це південь Італії, і потім вона повернулася зі своїм італійцем, вона там познайомилася з італійцем, а він по роботі живе у різних містах, значить, Італії. І вона з ним приїхала до Риму. Вона з ним вже, я не знаю, мені здається, вже шостий рік вона з ним. Він на ній не одружується, документи він їй не робить, тому що в неї сплинули документи через 3 місяці, як вона приїхала. Навіть раніше, тому що коли ми приїхали, ще не було безвізу. Ось, я знаю, що вона тут вже довго-довго без документів. І ось вона з ним живе, з цим італійцем, вона йому готує, вона йому пере і Як то буде, господи? Ну, всю хозяйську роботу робить. Ну і, звичайно, богиня у ліжку. О, як почне розповідати, що вона без цього не може, я цього не розумію. Ну, тобто, це ж в кайф, коли біля тебе, я не знаю, чоловік, якого ти і поважаєш, і кохаєш, тоді це в кайф. А чоловік, якого ти використовуєш, або якого ти боїшся, або думаєш, ну, окей, не з моїм щастям щось ліпше. Для мене ліпше нікого, нікого, ніж таке. І, як вам сказати, ми всі вчили математику, так? Нуль завжди більше, ніж мінус. От, ніж жити з чоловіком мінус, ліпше бути самою. От. Ну, я іноді їй таке говорила. А чому я їй таке говорила? Тому що одного разу вона не дуже полюбляла, щоб я до них у гості приходила, тому що вона мені казала: Мар'яна, ти не ображайся, але ти не одружена, ти не наречена, мені не потрібні в моїй хаті, так, сонце, в моїй хаті вільні жінки. Я кажу, та мені твій італієць зовсім не подобається, не зовнішні, ніяк, ні те, що він не робить тобі документи. Ну, ні, я не хочу до тебе у гості. Ось, вона ще більше ображалася, тому що як це він тобі не подобається, в тебе навіть такого немає. Думаю, ну ладно, ну тут вже не переубідіть, да, людину. Окей. От. Але одного разу я все ж таки пішла у гості. До неї, вона мене запрошувала, в неї був день народження, і ось вже всі цей день народження відмітили, і оцей її сожитель, і його родина, ну, всі. От, і потім вона мені каже: слухай, завтра його не буде вдома, можеш до мене прийти, а вона десь, я скажу так, нелегально, ну, знову ж таки, я не засуджую. Будь ласка, я не засуджую, тому що тут дійсно, тут дуже важко жити. Дівчата, почуйте мене, і навіть якщо ви отримуєте якусь то професію нелегально, <laughs> ну, тобто курси проходите і платите, знаєте, кешем по педикюру, манікюру, епіляції, ось, нічого страшного. Тобто, якщо вас не схоплять за руку, і якщо хтось не накатає жалобу, скаргу, що от, ну, а як це хтось узнає? Ніяк. Так от, вона мені сказала: слухай, Мар'яна, приходь, приходь до мене, я пройшла курси, значить, з манікюру, з педикюру, і я буду на тобі тренуватися. От. Окей, va bene, сказала, ти заплатиш тільки за матеріали, а за роботу, типу, не надо, будеш моєю моделлю. Окей, я прийшла. Ось, все, нічого, ми кофе зварили, почали манікюр робити, педикюр. Ну, знаєте, сидимо, нікого не трогаємо, пліткуємо собі на балконі. Вона мені там за столом, значить, робить оці ногті. І тут приходить її італієць. Що там трапилось на роботі, я не знаю. Але він прийшов раніше. Він прийшов, побачив мене, І почав психувати. А вона там мені нігті ще не доробила, вона не може мені сказати: так, встала, пішла тихенько, щоб його не злити. От. І я така, знаєте, ну як вам сказати, ну, це такий був стрес, тобто я одразу, в мене як радар, я от чую чоловіків, які аб'юзери, які можуть вдарити, які можуть тобі заподіяти лиха. І я отак от внутрішньо, я вся зжалась. От. А нігті вона мене не доробила. Я бачу, що вона поспішає, що вона робить, робить все більше, ну, все швидше і швидше. От вже скільки років минуло, а мене все колотить, знаєте. От. А цей італієць, він побачив мене і він почав швиряти речі. Знаєте, він не може так от вголос сказати: так, встала, пішла. Я сказав, що ніяких подруг, щоб не було. Встала і пішла від сіль. Ось. Вона бачить, ну, він бачить, що я, ну, може, я клієнтка, розумієте? А він все там її гнав на роботу, і вона і так працювала, вона мила квартири по часам, от, по годинам. От вона і так працювала, але може вона йому сказала, знаєте, що слухай, я буду ще і ось так підробляти, і вона йому дуже допомагала і з оплатою оренди, і платила і в ресторан, там ми одного разу пішли до ресторану, ну він тоді ще себе поводив більш-менш нормально. А тут прийшов, ну, такий психун, такий психун, боже мій. І я їй кажу, що я піду, я піду, нічого страшного, я оці два пальця, я буду їх намазувати лаком нормальним. Ось. Не треба вже закінчувати всі гель-лаком робити. Вона: ні, ні, я швиденько все тобі дороблю. І тут він їй каже по-італійськи, а він бачить, що я страньєра, може він подумав, що я не розумію італійську мову, він їй каже по-італійськи. Типу, я тобі вже говорив не раз, щоб ти при мені розмовляла на італійській. Я хочу все знати, про що ви говорите. Не розмовляй по-російськи, по-українськи, не розмовляй, тільки по-італійськи. І вона йому: так, так, звичайно, ми тут розмовляємо тільки про ногті, про нігті. Ось. А я бачу, що в нього вже кипить оце гімно, що внутрі ньому. Воно вже кипить, кипить. І він, ну, він нічого, це вже хвора людина, він нічого не може з собою подіяти, розумієте? І він підходить до неї. Я навіть не помітила, мої хороші, я не помітила, як це сталося. Це буквально отак, це один момент. От як вона сиділа над моїми нігтями, даруйте. Ось. Потім я відчуваю, що отак бим, тобто він підійшов до неї і зі всієї дурі взяв її за голову ось тут. І отак от стукнув її об мою руку. Ну, тобто тут мої нігті були у лампі, розумієте? Отут була лампа. І він оцю голову її, он взяв і стукнув об цю лампу і об мою руку. І я бачу, в мене на пальцях кров. О, він їй носа розбив. І вона піднімається, і я така кажу: так, слухай, Все, ми йдемо разом до моєї маман і Стефана. Все, давай всі речі збирай, потім ми передзвонимо карабінєрам, ми передзвонимо в поліцію. Все, швиденько, швиденько ми звідсіля ми йдемо. Ось, вона почала плакати, вона почала на нього там, ну що ти, ну що тобі не так, ну що тобі... Я така перелякана, і вона мені каже, все, йди, йди звідси. Я кажу, без тебе я не піду, я не піду без тебе, він тебе приб'є. Ні, ні, це в нього такий поганий настрій, йди. І я кажу, я зараз вийду на балкон і буду кричати «Aiuto». Ну, тобто він був здивований, що я розмовляю італійською. І я йому сказала, зараз я вийду на балкон і я буду кричати «Aiuto», тобто на допомогу. Ось. І я була в такому стресі, і я тільки стала кричати от це «Aiuto, aiuto», що вона мене стала затягувати у зал, у soggiorno. І каже: Маріанна, я тебе прошу, йди, я нікуди з тобою не піду, йди сама. Я кажу, слухай, давай я піду і я приведу карабінерів, в тебе йде кров, в мене руки в крові, я не буду її мити. Я ж ще, знаєте, судмедексперт, ми кримінологію по криміналістики в мене було відмінно. Я кажу, я не буду мити руку, і вони сопоставлять, ну, що це твоя кров, і я testimone, я буду свідчити про те, що він тебе б'є. Ну що це таке? Ну, дівчата, він підійшов і отак от. А оця вседозволеність, тому що він знає, що в неї немає документів, що вона на нього працює, тобто в неї нема де жити, що все рівно вона нікуди від нього не подінеться. І вона мене, знаєте, прямо таки викинула з тієї квартири. Я отака вся тремтяча підійшла до машини, тому що я в Італії, слава тобі, Господи, що до рукоприкладства не дійшло, але ви навіть собі уявіть не можете, в яких я була аб'юзивних стосунках 1,5 року тут, у Падові. Тому, Олю, я знаю, що ви дивитесь мої відео, і я вам дуже-дуже дякую, що ви мене запитали про Падову, про регіон Венето, як там влаштуватися на роботу, які там історичні пам'ятники. Ви знаєте, я коли там жила, я була в такому стресі, в такому аб'юзі, що я не знала, я виживу ще один день чи ні. І тому я навіть не дивилася по сторонам. Я навіть не намагалася там шукати роботу, тому що коли ти в таких аб'юзивних стосунках, твій кругозір, він звужується. Ти така залякана, ти така налякана, що, знаєте, і от, Олю, я не можу відповісти на ваше питання, тому що, мені здається, це ліпше про Падову розповідати, коли ти там живеш, коли ти маєш змогу робити відео. Так, я жалію, що я так пізно відкрила для себе YouTube, почала його робити. Мені ще треба було <laughs> робити YouTube, коли я жила у Падові. Ото був би треш, ото контент. Розумієте? Тому я знаю, що таке аб'юз, я знаю, що це таке. І коли оця моя приятелька отак мене вигнала, ну, типу, йди собі, йди, все в порядку. От, я потім ще до самої ночі я їй писала, я їй дзвонила, вона не брала трубку. І коли я сказала: слухай, ти завжди можеш на мене розраховувати. Якщо ти хочеш, ми підемо з тобою, ну, я в будь-який час піду з тобою до карабінерів і все. І що ви думаєте? Вона мені написала: все забудь, я нічого не хочу, я вже жалію, що я тебе пригласила, не роздувай з мухи слона, всі так живуть, всі, ти ще не знаєш, як живуть інші, ти сама мені розповідала, в якому аб'юзі ти жила з італійцем, ну, у Падові. Я кажу, але ж він мене не бив. Так, він це робив іншим чином, я потім вам розкажу, там у вас будуть, знаєте, волосся дибки. І я кажу їй, я розумію, чому ти так налякана, я розумію. Ну, дівчата, що ви думаєте, через 4 дні в інстаграмі з'являються фото, де вони вже разом цілуються, обнімаються, і підписано «Mio amore, siamo felici quando siamo insieme». Ну, тобто ми щасливі, коли ми разом. І такі фото, дивовижні фото. А вона ще така дівчина, ну, красива дівчина. Вона висока, красива така. Боже, і я на це все дивлюсь, і в мене якийсь то сюр. Я та знаю, як вона живе, як вона тяжко працює, як вона от з цим придурком, який на неї руку підіймає. Ви знаєте, а оця третя дівчина, з якою ми навчалися, ось, вона, як розпочалася війна, її чоловік відправив її до сестри у Париж. От. Вона у Франції з маленьким сином, а чоловік її залишився з мамою у Харкові. Ось. І мені ця дівчина з Парижу пише: слухай, Маріанна, як добре влаштувалася, ну, і пише про оцю нашу знайому. Бачила її фото, Боже, яка вона щаслива. От з нас трьох вона найліпше <laughs> влаштувалася у житті. І я їй кажу, ну, скажімо, Олена, Олена нехай буде. Я на каналі ніколи не називаю справжні імена, тільки якщо мені дадуть дозвіл, наприклад, да, от Аня, вона мені дала дозвіл, щоб вона була в моїх відео, щоб вона щось там розповідала, і Ганусю я можу називати Ганусею, всі інші я міняю імена. І ось мені оця Олена каже, ти бачиш, яка вона щаслива. Я отут у Парижі працюю прибиральницею, так? А Значить, ти там теж з дітьми, бебісітером працюєш, і дуже важка робота. А ось Олена тебе і на морі, і в ресторані, і там, і сям, і цей італієць, він з неї здуває пилинки. І я кажу, а я ж не можу розповісти, як все насправді, як наша приятелька з цим італійцем живе насправді, розумієте? Тому що, ну, це теж, це не моє діло, це вже буде якась пліткарство якесь. Це я вам розповідаю як приклад, змінюючи все. Ви не знаєте цю дівчину. І я от думаю, боже мій, яке в нас оманливе, оманливе уявлення про італійців, про чоловіків-італійців. І наскільки ми робимо висновки по фотографіям з Інстаграму. Тисячу разів на своїх відео я казала, дівчата, не дивіться ви у подруг ці фотографії, розумієте? Бути успішним можна, лише не казавши, не розказуючи про свої невдачі. І буде складатися враження, знаєте, що ви успішна людина. Ось. Тому і от сьогодні я встала, відкрила Інстаграм, і я дивлюсь, а в неї нові фото. Все з тим же італійцем, і все нові локації дуже гарні. І вони такі щасливі. І в мене такий дисонанс, те, що я знаю, як вона живе насправді. І оці фото. Тому, дівчата, ніколи не заздріть, ніколи все розділяйте навпіл оці фотографії і ті емоції, які вони вас викликають, позитивні. І вам здається, от я там десь у Франції прибиральницею, чи от, як теж я виставляла фотографії, не з італійцями, слава тобі, Господи, а сама по собі там десь біля Колизео, біля Пантеону, знаєте. От. І мої родичі, а я тяжко-тяжко працювала. Я от йду після дитини, я відпрацювала 12 годин, 12 з 8 ранку і до 8, навіть до пів дев'ятої вечора. І от в мене біля Колизео, там я, кам'яри, я повинна була сісти на інший автобус. І в мене було десь 10-15 хвилин вільних. От. І я робила собі фотографії біля нічного Колизео. Це дуже фото такі красиві. І ось мої родичі, коли дивилися в інстаграмі ці фото, вони думали, що в мене тут таке життя, таке, як у фарфали, знаєте, як у бабочки, як у метелика. А я коли ці фото робила, в мене руки-ноги тремтіли від навантаження, тому що і візок дитячий, і іграшки, і дитина, це все важить. І 12 годин ти повинна за дитиною гледіти. І, ну, я була ледве жива, ледве притомна. І оці фото, а мої родичі вважали, що, Боже, яка вона щаслива, в такому місці живе. А я не бачила тієї краси, розумієте? Не бачила. От коли я жила і навіть в Падові, я не бачила тієї краси, хоча ми подорожували дуже-дуже багато.
Ось, і тому що я була постійно під стресом, під страхом, що я переживу ще один день чи не переживу. От. Тому, дівчата, я вас закликаю до критичного все ж таки мислення і не дивитися оці фото в інстаграмі. Знаєте, от дійсно говорять, що щастя любить тишу. От коли все добре, от все добре у тебе з чоловіком, ну, не будеш ти про це кричати на показ на весь світ. Тихенько собі будеш з ним жити, щоб навіть на нього і не дивився ніхто, щоб не зглазили. Ось. І я ще замітила, що кожного разу, коли в них така бійка з італійцем, і навіть це не бійка, коли він її отак от може вдарити, після цього з'являлися красиві фото гарні, десь ресторани, десь оці мандрівки. Нібито він просив таким чином в неї пробачення. Я це теж все пройшла. Ось. Я пам'ятаю кожного разу, коли от ти вісиш на волосинку від смерті з придуркуватим і психованим італійцем, на наступний день, коли він вже заспокоюється, він просить пробачення, він дарує тобі подарунки, ви кудись виїжджаєте, ну, я з ним, так? І я бачу ці фото цієї дівчини, і я думаю, ну да, значить, знову відлупцював. Такі гарні фото. От, і я пригадала, що одна моя підписниця, ви теж мене дуже часто, дякую вам, пишете мені коментарі, вона мене запитала, а які жінки подобаються італійцям, які риси характеру у жінки подобаються італійцям, якою треба бути жінкою, щоб сподобатись італійцю. І я захотіла їй відповісти, що моя люба, моя дорога, потрібно бути самою собою, з будь-яким чоловіком, з італійцем, з українцем. Тому що під кожного чоловіка ви не підлаштуєтесь. Якщо ви щось не полюбляєте робити, а він це любить, ви будете це робити, щоб бути з ним разом. Але рано чи пізно все рівно, так, не пропадай, я тут. Як це зробити? Щоб він не був такий темний. Так, ладно. Так от, розумієте, якщо ви будете терпіти у стосунках і прилаштовуватись, то раніше чи пізніше все рівно він вас почне дратувати. І ви будете з ним сваритися. Треба шукати саме того чоловіка, який би вас кохав, поважав, беріг, саме такою, якою ви є. Розумієте? Ось. Я не знаю, чому, навіщо це запитала моя підписниця, якою потрібно бути жінкою, риси характеру, які цінять італійці. Ну, мені здається, вона хоче сподобатися італійцям або мати з ними відносини. Тому, я так розумію, буде друга частина і навіть третя, як все я люблю. От, дуже так з подробицями розповідати. Так от, давайте зараз я припиню розповідати, і у другій частині я вам розповім, На мій погляд, якою повинна бути жінка, щоб сподобатися італійцю. Чао-чао! Evviva Ucraina! Davvero, viva Ucraina!